Гумореска "Раки". Зникла жінка у Степана, вже немає тижнів два. Вже Степана лихоманить і зболілась голова. До поліції заяву здав він, щоб допомогли і щоб розшукову справу на дружину завели. Час летів в турботах звичних, чоловік і їв, і спав. Якось інспектор поліції до будинку завітав і промовив некартинно: «В світі кожному своє. Дві новини про дружину вашу в нас нарешті є. Перша новина погана, можу лиш поспівчувать. Інша краща все ж, Степане, то з якої починать?» І Степан, піднявши очі, мовив голосом сумним: «Та з поганої, бо хочу, щоб кінець не був гірким». «Ну так ось, — сказав інспектор, — жінку в озері знайшли, хоч ми вже до всього й звичні, та шоковані були. Хтось над нею познущався, чи маніяк, чи психопат. Якби він мені попався, то живим не втік би гад». А Степан: «Не треба більше, вже й до ранку не засну. Розкажіть про зовсім іншу, ту хорошу новину». І сказав інспектор браво: «Новина у нас така. Ми на тілі назбирали раків ледь не з півмішка. Щоб добру не пропадати, хоч прийшло не в добру мить, раки вам приніс до хати. Ви ж розписку напишіть. Ну а ще мене просили друзі також запитать, чи не зможете їм тіло жінки днів на кілька дать. Іменини, кругла дата, до начальника біжить. Хочем ми йому на свято раків також наловить». Хто любить їсти з пивом раки, ставимо лайк і підписуємось на мій канал.